Вітаю на своєму каналі. Чергова частина відео для початківців, які зацікавились технологією куміко. Ми вже розглянули, які необхідні пристосування для виготовлення рамочок, і сьогодні піде мова про ті пристосування, які необхідно виготовити самому для того, щоб виготовляти узори безпосередньо. Найбільш поширеним узором є узор асаноха, і для його виготовлення необхідні певні пристосування. Які ж вони мають бути? Я виготовляв пристосування для свого рубанка. І я спочатку їх зробив трошки вузькими. І рубанок почав через певний період часу трошки завалюватись. Коли це одна-дві деталі, то ще можна про це прослідкувати. Коли деталей таких треба зробити декілька десятків, то е, необхідність контролю значно сповільнює виконання роботи. Тому я вирішив до всіх своїх пристосувань ще доклеїти брусочок деревини, який дасть змогу рубанку бути набагато стійкішим і не завалювати. Крім того, рухається залізко тільки в цьому місці, а оці місця, які залізко не чіпає, вони йдуть направляючими для колодочки. І таким чином воно не спрацьовується і дає досить таки непогані результати. Отже, це має бути брусок з твердої породи деревини, направляючи і упор. Упор я робив за допомогою склеювання, тобто брав дві планочки і отут чотири з половиною міліметри теж тоненьку планочку. І склеював це все. Під необхідними кутами я його е, тут уже зістругував для того, щоб зручно було виконувати роботу. Отже, перше пристосування двадцять два з половиною градуси. Друге пристосування сорок п'ять градусів. Ось таке воно. Це, до речі, двостороннє пристосування, тут теж сорок п'ять, але я виготовив таке ще одне, тому що, щоб не переналагоджувати пристосування. Тому краще робити односторонніх, але декілька. І третє таке пристосування шістдесят сім з половиною градусів. Тут має бути прямий кут, для того, щоб можна було закріпити декілька заготовочок і працювати з ними одночасно. Для нарізання деталей дрібних використовую ось таке стусло. Їх можна виготовити декілька, для того, щоб один раз налаштувати на певний розмір і з ним працювати. А розмірів потрібно декілька, тому мінімум два таких стусла має бути.
По стуслу використав брусочок двадцять на сорок і, як направляючи, використав ясен, тому що він твердий і довше працює. Коли оці направляючі спрацювалися, можна приклеїти додаткові брусочки твердої деревини, і таке стусло ще буде працювати. Отже, такі стусла використовуються для того, щоб нарізати вже вставочки. Приємним бонусом може бути ось такий саморобний лоточок, в якому можна сортувати різноманітні деталі. Нарізані деталі вставляють сюди, регулюють необхідний кут і рубаночком отак працюють. Пристосування кладуть на край стола для того, щоб рубаночок міг вільно рухатися, йому нічого не заважало. Замкові деталі, які мають сорок п'ять градусів, можна використовувати такий невеличкий прижимчик знизу для того, щоб він краще фіксувався і не ковзав. Я приклеїв шліфувальну шкурку на паперовій основі зернистістю десь сто вісімдесят. Таким чином я можу обробляти дуже дрібні деталі. Ну, ось такі і навіть ще дрібніші. То я фіксую, притискаю, шліфувальна шкурка не дає йому рухатись і, відповідно, отак я обробляю. Для двадцяти двох з половиною градусів я використовую ось такий прижим, який дозволяє одночасно працювати з п'ятьма деталями. У мене заготовки по вісім є і є десять міліметрів. Тут якраз сорок міліметрів і п'ять деталей по вісім розміщується. І за допомогою ось такого прижима фіксую всі деталі. Тому що якщо деталі дуже короткі, є можливість травмуватися за допомогою рубанка. Тому ми бачимо, що воно ось таке похиле, для того, щоб рубанок по ньому не ковзав, але надійно фіксувалися заготовочки. І таким чином процес формування торців відбувався без порушень правил безпеки, а також відносно якісно. Тобто в цьому відео ми розглянули чергову групу пристосувань саморобних, які необхідно підготувати для того, щоб почати працювати з куміко. Це вже, в принципі, основні пристосування, і після того, як ми їх виготовили, можна приступати до виготовлення безпосередньо найбільш розповсюдженого узору асаноха. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто цього ще не зробив, поставте йому оцінку, прокоментуйте. Можливо, у вас є якісь запитання. Поширте дане відео у соцмережах, це буде найкращою вдячністю за виконану роботу. До наступних зустрічей!